Друзі, всім привіт! Ви на каналі Палмер Лайф. Е, Зараз середина січня, ми прожили вже у Канаді півтора місяці. Дві неділі ми прожили в Калгарі, один місяць ми прожили у Ванкувері в Бейсмонді на двадцятій авеню. І зараз ми переїхали до іншого житла, помешкання. Поки що ми не можемо зняти собі постійне житло, тому ми їздимо просто як цигани з торбами по Airbnb-шках, але тут ми знайшли тут прям такий затишок, такий, такий класний, таке класне житло, я вам зараз покажу. Ну, нам дуже, типу, сподобалось, якось приємно, і люди такі добрі, показали нам тут все. Дивіться, можливо, тут не все буде видно. Вдень вам покажу, буде виглядати краще. Отут така дах такий з гірляндами, гарнесенький. Лавочка собі можна тут сидіти, але не курити не можна. Бо людям буде смердіти наверх туди. Отаке підвальне приміщення. Але, можливо, тут навіть вікна, да, вікна виходять не на якісь сходи чи підвал, а прямо на нормальний двір вікна виходять. Просто такий перший поверх. Дивіться, тут у нас вже ніби є повноцінна кухня. Вона сказала, за будь-чим можете звертатись до мене, я вам покажу, є різні миючі засоби, туалетний папір. Ну, коротше, тут все ніби як входить в цю нашу ціну. Ціна за квартиру, я вам не скажу, скажу в кінці відео. Великий холодильник, тобто можна вже робити нормальні закупи. На кухні все є, дивіться, перці, солі, якісь спеції, олії, дивіться, ну реально круто, нічого можна навіть і не купляти. Якісь чаї, кава, дивіться, все є, я в шоці. Оце ар енд бі прикольно. Е, окрім цього, нам пиво навіть, дивіться, підігнала пиво, каже, гайси, гайси, це для вас. І дала нам щось там по два, по два півасіка. Кожному ця жінка, власниця з чоловіком, добрі люди такі, якісь, дивіться, вкусняшки є на кухні. Сюди дверей немає, там якась кладовка, мені здається, якась знаходиться. Далі в нас тут що? Тут в нас знаходиться просто котел, пилосос і цей вентилятор. Далі в нас ось така маленька ванна. А що тут світло так погано? Тут є якесь світло? А, ну тут таке світло. Ванна і туалет з умивальничком. Таке видно не найновіше житло, але таке якесь комфортненьке нам здалося. І саме класно, дивіться, який у нас комфортний такий living room з такою моднявою картиною. Телевізор, Netflix і Amazon тут є в нас.
Класний м'ягесенький ковричок. М-м, показала нам, як користуватися обігріванням додатковим. І ось такий, дивіться, у нас камін є, і телевізор, і камін, <laughs> подивіться. І з того каміна дує тепле повітря, якщо його правильно якось там вімкнути. Ось цими кнопочками. Це добре. Вимикаємо його. І далі ось така спальня. Прикольно, що в попередніх спальнях в нас не було де складати речі. А тут, дивіться, можна і повішати якусь кофту, і рубашку, і футболку, і курточку. Прикольно, що є хоча де речі поскладати свої. Тут ось так. І ось в цій кімнаті теж є отакий шкаф. З взуттям трошки в нас проблеми, бо його в нас багато, його нема де складати. І, можливо, ми щось тут постелимо і будемо складати взуття, яким не користуємось часто, просто помив і поставив на якісь, на якусь картонку, може, чи що, щось тут треба застелити. Ось така мила кімнатка невеличка, але дуже затишно. І, до речі, так як я говорив, вікна в нас повноцінні, мені здається, бо видно гірлянди дуже добре. І це ніби як навіть не підвал, а просто такий перший поверх, бо в попередньому житлу в нас прямо було підвальне приміщення і вікна виглядали ось так, тільки трошки зверху було видно світла, але взагалі це був ніби як підвал підвалом. А тут просто перший поверх, можна сказати. Ось такий культурний столик маленький і теж така комфортна маленька кімнатка. І це житло коштує так само, як і попереднє. три тисячі канадських доларів на місяць. Тисяча з людини. Ми будемо кидати якийсь жребінь і визначатися, хто спить дві неділі сам в одній кімнаті і хто буде в іншій кімнаті спати, типу, разом. І так ми міняємося. Один спить дві неділі там, потім один переходить звідси, знову кайфує. Ну, коротше, отак ми будемо ділити якось дві кімнати, як і попереднього разу, але для мене немає в цьому великої проблеми, бо мені здається, я компанійська людина, яка любить побалакати, десь на кухні посидіти до двох ночі, поспілкуватися, навіть якщо мені в п'ять вставати на роботу. Я люблю двіжуху і мені якось подобається жити разом, я не одиночка, і якби я жив просто сам в якійсь кімнаті або повністю з чужими людьми, ну, теж нема проблеми познайомитись і спілкуватись, але зі своїми друзями мені завжди подобається, тому що коли ми їздили десь відпочивати в якісь на, в гори, там, на лижі, чи ще кудись, чи на море, то я завжди любив таку двіжуху, десь всі разом тусуватися. І це мені отаке проживання поки що нагадує от якусь отаку двіжуху. Я, звичайно, хочу вже жити зі своєю сім'єю, зі своєю жінкою і карапузиком.
І я чекаю, коли вже я зможу тут роздуплитися місяць-другий, щоб зняти вже постійне житло і, надіюсь, купити автомобіль, щоб було легше тут з сім'єю. А поки що ось так місяць-другий треба буде ще пожити як мінімум. Тому для мене хочеться жити з сім'єю, мені подобається жити з товаришами, і якщо самому прийдеться жити якийсь час, то теж це для мене не проблема, я радий усьому, що дає доля. Тому, друзі, якось так виглядає наше друге житло. За півтора місяця в Канаді я по приїзду жив у свого товариша десь неділю. Потім переїхав до хлопців на їхнє житло у Калгарі, тобто в Калгарі два житла і в Ванкувері вже друге житло міняю. Півтора місяці четвертий раз переїжджаю. Отак я якось живу, але нічого, скоро десь ми знайдемо щось постійне і вже буде трошки затишніше і комфортніше, і можна буде не з цими торбами їздити по всьому світі. Якщо сподобалось відео, постав, будь ласка, вподобайку, напиши якийсь коментар, айве такі сякі знов заплатили купу грошей, і підписуйтесь на канал, якщо вам цікаво далі освоєння в Канаді простих сільських хлопців. До зустрічі, друзі!